Горлова чакра Вішудха. Тут у нас знаходиться каузальне тіло, і це тіло досвіду. Якщо ментальне тіло – це у нас тіло знань, то ці знання мають просунутися вище, у вищий енергетичний центр. І саме тут знаходиться досвід. По-іншому ще можна сказати, що це такий собі бібліотекар, який усі ці знання фільтрує і викладає. І якщо у ваш досвід, скажімо так, не оптимістичний, не він упрощений такий більш, то він буде робити усе так, щоб ваша програма, яка просунеться у тіло цінностей і установочок, була найпростішою. Розвиваючи горлову чакру, вішудху, ви дозволяєте своєму досвіду розширити знання, розширити сприйняття і е, дозволити бути подіям у своєму житті таким, про які е, раніше ви і не думали. Адже, е, як кажуть, якщо ваші мрії вас не лякають, то вони недостатньо великі. Ось цей досвід, що знаходиться тут, саме він блокує усі ці моменти великих мрій.